Дорогі мої брати і сестри, ми є на нашому глибокому роздумі над Божим Словом на школі Богопізнання, і ми продовжуємо слухати голос Святого Духа через Євангелію від Івана. Що скаже сьогодні нам Дух Святий? Продовжуємо наше читання з 11 глави Євангелія від Івана, 51 вірша. А первосвященник Каяфа того не сказав сам від себе, але первосвященником бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більше Ісус між юдеями явно, але звідси вдався до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалась Пасха ж юдейська, і багато хто в краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони, а в храмі стоявши, гомоніли один до одного. А як вам здається, хіба Він не прийде на свято? А первосвященники та фарисеї наказа дали, як дізнається хто, де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його. Ми бачимо, що кульмінація життя нашого Господа Ісуса вона зближається до свого звершення. Це буде остання подорож нашого Господа Ісуса до Єрусалиму, це буде Його остання Пасха. Але перед тим ще й трохи часу, після цього, коли Ісус воскресив Лазара, що ми читаємо, друзі? Ми бачимо в цілому цю історію такою, як дивно вплинуло Воскресіння Лазаря на фарисеїв і на первосвященника. Замість того, щоб побачити таки в ньому хоча б пророка, вони бачать в ньому ще більше свого ворога. І до тої степені, що бажають його просто убити. 51 вірш. Первосвященник Каяфа не сказав оцього пророцтва про те, що краще одному померти за народ, ніж народу помирати. Він у того сказав не від себе самого, але первосвященником бувши в тім році, він пророкував, що Ісус за народ мав умерти. Виявляється, що сама його посада в Синедріоні, посада його в синагозі, найстаршого очільника священника, вона була від Бога. І він носив Божу мантію. Божу мантію, призначену для правильної людини на цьому духовному пості. Але маючи неправильне серце, він міг вважатися неправильною людиною, невгодною Богові. Але тим не менше, це місце Писання говорить, що навіть якщо неправедна людина на правильному Божому місці, вона буде нести Божу мантію якогось відповідного служіння, то може служити оця сама мантія, яка на цій людині. І ми бачимо, що він пророкував несподівано для себе тільки тому, що він займав святе місце своєю несвятою присутністю. Отже, це місце <clears throat> откровення, воно навчає нас і говорить нам про те, що деколи так буває в житті церкви, в житті служіння духовного, коли на місці праведному, на місці святому, призначеному Богом, сидить чи служить не зовсім відповідна людина, не зовсім правильна людина з правильним серцем. Але тим не менше Бог може зробити так, що ця людина буде служити під впливом Святого Духа. Звичайно, що це не ідеальний план Божий, це не ідеальне служіння, яке би мало бути таким. Ідеальним служінням мало би бути, щоб на місці священника церкви був праведний Божий священник, щоб на місці пастора був праведний Божий пастор. Це ідеальна для Бога картина. Але от в даному випадку ми бачимо, що в ділі спасіння народу через Ісуса Христа Бог Отець використовує навіть оцю людину, яку можна назвати падшою людиною, яка в силу свого служіння займала найвищий духовний пост серед свого народу, але тим не менше настільки сліпа, що не побачила в Христі Божого Сина, не побачила в ньому Месії. <clears throat> Отож, друзі, ця історія вчить також про всемогутність нашого Бога, всемогутність Отця і Його Святого Духа, коли Він може змусити пророкувати навіть самого сатану, який виконає Божий план, не дивлячись на це, що він з Богом бореться. Чому я кажу, сатана пророкує? Тому що 100% оці слова знайшов собі в своєму серці, в своєму розумі первосвященник саме від сатани. І ми не бачимо духовної реальності в цій історії, реальності злих духів, які працюють над смертю Христа. Але вони там присутні, вони там є. Їх, можливо, є більше, ніж самих фарисеїв. І кожний з них опікає якогось конкретного фарисея. Так виглядає духовна реальність. І над первосвященником точно працював якийсь князь нечистий піднебесних сил.
І можна так сказати, згідно цього місця Писання, що якими б складними не були ситуації і обставини нашого життя, і як би вони не були наповнені демонічною навіть силою, демонічною атакою, ми повинні довіряти Богові, що в нього все йде по плану, за планом, в нього є Божий годинник, над яким він працює, і навіть вороги Божі, вороги наші, спосібні служити добру службу Богові, як і служив цю службу оцей первосвященник Каяфа, який з одного боку мав священний пост, але з другого боку мав безсовісне на всі віки ім'я. Первосвященник Каяфа – це синонім людини, істоти священника, яка убиває в кінці кінців Христа. Тому що Пилат, будучи навіть вищий по повноваженнях за Каяфу, і навіть за Ірода в якійсь мірі, тому що він був правителем від окупаційної влади. Він відпускає Христа, він не хоче його страчувати. І в кінці кінців саме Ірод, за підтвердженням і за ліцензією Каяфи, вони вбивають Христа. І знову ж таки дивним залишається те, що Бог наш спосібний через зло навіть нашого життя виводити якесь пророче добро. Отже, він пророкував, що Ісус за народ мав умерти. Він мав на увазі одне і насправді не знав, що його слова вони підходять для того, щоб описати місію Ісуса і місію Його приходу. Далі написано вже від апостола Івана. І не лише Ісус мав умерти за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Що це означає, друзі мої? Це кілька планів змісту цього місця Писання. Ісус умирає і вивільняється велика сила не тільки на очищення і прощення гріхів, а вивільняється величезна сила Духа Святого, щоб преображати людину, міняти її і робити спосібною єднатися з іншою людиною, сполучати людей. Також сполучати інший план, інший контекст цього місця Писання, сполучати дітей Божих не тільки з ізраїльського народу, а з народів, всіх язичницьких народів, зі всіх поганських народів, які не були Ізраїлем. І не тільки між собою, але разом з ізраїльським народом. Так працює сила Святого Духа по сьогоднішній день, вивільнена через рани і через кров Ісуса. Отже, запам'ятаємо це откровення. Ісус помер не тільки за народ, але ще й ради того, щоб утворилася церква, святе зібрання, свята еклесія і койнонія, зібрання святих людей <coughs> на цій землі, які збираються, щоб славити Його ім'я. І койнонія – це глибока, близька по духу спільнота Божих дітей, які очікують приходу Небесного Царства.
Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. Виявляється, що саме цей день був критичним днем, коли вони винесли Христові вже смертний вирок. Хоча воно здається дивним, бо в попередніх місцях Писання ми читали, що вони бралися дуже часто за каміння, щоб вкаменувати Ісуса. І Ісус сам казав не один раз, що ви хочете мене убити. Але чомусь написано, що від цього дня вони змовилися, щоб убити Його. Напевно, що більше в них не було такого брудіння думок, що з ним робити, і не було серед них тих, хто був за його смерть і проти його смерті. Всі, хто увірували до цього часу в Христа, вже увірували і, напевно, з ними не водилися. <clears throat> З ними в цьому зборищі неправедних, як говорить перший псалом, вони не сиділи. Але всі інші, хто відділився, хто використав також для себе тих 3,5 роки служіння Ісуса і не покаявся до того часу, то вони остаточно стали знаряддям сатани в руках сатани в боротьбі проти Христа. <clears throat> Отож, друзі мої, мораль і откровення цього послання також полягає в тому, що чим довше ми тянемо з нашим покаянням, чим довше люди тянуть зі своїм приходом до Христа, тим більше вони тратять можливість скористатися цим покаянням і спасительною кров'ю Господа нашого Ісуса. Писання каже, як тільки почуєте слово про спасіння в той день, потрібно серце своє схиляти до Бога, бо невідомо, чи це послання повториться в нашому житті, чи буде ще з нами благодать на покаяння. Тому що ми бачимо в цій історії Євангелія від Івана священників, не тільки одного первосвященника, який цього року займав цей пост, але й багато інших священників, які вже відслужили в своїх руках свій пост священичий і ще будуть служити. Це було збір самої еліти священства Ізраїля. І цього дня вони остаточно, вже без винятку, прийняли рішення, що вони його вб'ють. Ще раз, давайте пригадаємо, після якого дня? Після події Воскресіння Лазаря вони його вбивають. Знову ж таки, залишається думати, як над дивом Христової природи і його чудес, так і над дивом закам'янілого серця людей, над дивом тих людей, кого Ісус називає дітьми диявола. І, напевно, на це вони є діти диявола, щоб бути такими закритими для Бога. Напевно, диявол і падші духи, вони також мають таку свідомість, вони колись були в славі Божій, вони мали спілкування з Богом, вони його втратили, і, можливо, мають можливість до покаяння, але ніколи ним не скористаються, тому що серце їхнє також занадто черстве і занадто закрите. Цим людям більше покаяння немає. І тому, що вони не розкаються вже ніколи, вони стають повністю слухняні в ділах сатани, в боротьбі з Христом. Від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більше Ісус між юдеями явно.
Можливо, тому що Ісусові про це донесли, а можливо, тому що Дух Святий проговорив Христові. Швидше всього, так і було. Це означає, що і Дух Божий був на цьому фарисейському зібранні. Він все бачить, все чує, розуміє. І спосібний вести свого праведника по дорогах цього життя таким чином, щоб його врятувати, коли треба. І тому не ходив більше Ісус між юдеями явному, але звідти вдався до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. <clears throat> Ісус зрозумів, що небезпека велика, і Дух Святий чи інші люди йому сказали, але Дух Святий це потвердив, вирішив, що не буде ризикувати до того дня, коли прийде його час віддати життя за людей, що він не буде ризикувати і віддалився подалі від Єрусалиму, від цього центрального місця, де вирувало фарисейське життя, де сатана перебував. Що ми можемо зрозуміти з цієї історії, друзі? Що сатана, він може бути і в святому місці, і в святій столиці, там, де в нього є свої інструменти ефективні і провладні. Але Ісус з Божим життям, з зародком своєї церкви, Він відходить чим далі від цієї столиці. Тому не завжди в таких священних місцях, як люди вважають, є Боже життя. Можливо, воно для багатьох з людей є десь на околиці цих релігійних центрів. Воно є десь поближче до пустельних місць, де є оці люди дивні, які не хочуть причащатися пафосу і гордості, і величчя людської гордості. Вони шукають Бога на самоті, Бога в одиноких місцях. Це такий роздум для нас про наше життя. Можливо, нам не відкриті доступи і місця до якихось дуже поважних, авторитетних місць і положень в людей. Але завжди залишається Бог, де його можна знайти в несподіваному місці, в несподіваний час. Головне шукати Бога. І деколи для того, щоб його знайти, потрібно звідкись віддалитись. Якщо таке сталося з вами, що вас віддалили, чи вас десь не приймають по причині того, що ви повірили в Бога, то не переживайте на цю тему. Бога дуже багато, навіть в пустелях. Він віддалився, Ісус, до пустелі і до міста, що зветься Єфрем. <clears throat> Наближалась Пасха юдейська, і багато хто в краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. Очистити себе – це дуже таке глибоке духовне слово. Передбачались певні обряди з жертвами пасхальними, які мали принести голови родин, щоби спокутувати таким чином і зняти з себе вину гріха, свідомого, несвідомого, через пасхальну жертву себе і своїх родин. Це означало очистити себе. Але також ми розуміємо, що в слові «очистити себе» є не тільки зміст обряду, але ще й зміст очищення серця в плані наповнення Святим Духом, Люди, які беруть і жертвують свій час, жертвують гроші, щоби таки піти в святе місце, де вони зможуть почути Боже Слово, оглянути образи Божих подій, їхнє серце наповниться миром, наповниться спокоєм, і вони обновлять свій завіт з Богом, і в серце поселиться більше миру, більше Божої присутності. І це відчуття душі можна назвати очищенням себе, двійне очищення себе. Отож, друзі мої, ми бачимо також людей, які рухаються в Єрусалим, де є капище фарисеїв. Але оці прості люди, які не причащаються цієї релігійної системи, яким нічого там не світить, вони приходять не до фарисеїв, вони таки приходять до Бога. Вони приходять, щоб очистити себе, щоб почути Боже Слово. Якими б не були ці священники, вони можуть не завадити людям пізнавати Бога. В цьому також є своє откровення, де коли в місті, де не все гаразд в плані прийняття самого Святого Духа, все одно люди можуть знаходити Бога, бо це місце назване іменем Божим. Це кафедра, ця церква названа іменем Божим. Там є Господь, і Він вийде на зустріч людям, і Він їх, друзі, очистить. І шукали Ісуса вони, а в храмі стоявши гомоніли один до одного. А як вам здається, хіба Він не прийде на свято? Отже, бачимо, що не тільки Пасха, регулярне свято духовне, стало причиною, чому люди пішли на прощу так далеко в Єрусалим. І ця хода їм могла зайняти і 3 дні, і 4 дні, самими чи зі всією родиною. Отже, вони прийшли туди на Пасху, виконали всі відповідні обряди Мойсея. Але серце їхнє прагнуло бачити когось, хто був понад цю Пасху, Ісуса Господа. І вони не бачили Його і питали в один одного, як вам здається, хіба Він не прийде на свято? Це означає також, друзі, що весь Ізраїль того часу гудів і гомонів на ту тему, що Ісус є справжній духовний Божий небесний лідер в Ізраїлі. І оскільки люди це знали, і вони прагнули його чути і бачити більше, ніж якогось первосвященника чи якогось фарисея знатного в синагозі, це якраз і злило оцих фарисеїв і священників. Як вам здається, хіба не прийде він на свято? А первосвященники та фарисеї наказа дали: як дізнається, хто де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його. В той час, коли щирі люди шукають Бога і питаються, чи хтось не знає, де той Ісус є, інші люди, написано первосвященники та фарисеї, вони вже склали плани, вони вже розробили події, і вони сказали своїм людям, мережі слухняних собі, як дізнається, хто де він перебуває, треба про це донести, щоб схопити його. У фарисеїв і первосвященників є план убивати його. Як це треба осліпнути, щоб в тому, хто воскрешає мертвих, бачити єретика. Як треба осліпнути, щоб тому, хто спасає людей, як ми сьогодні знаємо Ісуса, відкриває людям вічне життя і небо, дивитись на Нього і сміятися з Нього, і ігнорувати Його. Точно так само, друзі, як було тоді, так і в сьогоднішній день, де люди діляться на дві половинки, а може й навіть на три. Люди, які люблять Бога і шукають Його, для яких це питання надважливе в цьому житті. Надважливо знайти Бога в особі Христа. Друге, противники їм, які думають, що Богу служать, насправді йому не служать. Писання про це вчить, особливо з Євангелії від Івана. І вони насправді, займаючи святі місця, насправді служать в дусі Антихриста, любими своїми вчинками і діями навчаючи людей, компрометуючи Боже Слово і відводячи людей від пізнання Бога. І третя частина людей – це яким абсолютно байдуже до одних і других, і вони не кращі оцих других, тому що спасіння все одно залишається поза ними. Будьте благословенні, якщо серце ваше горить на це Боже Слово, значить ви ті самі люди, які завжди шукаєте Ісуса, не тільки того, якого ви вже знаєте, а ще й того, якого ви ще не знаєте. Нехай дасть вам Господь пізнання Його і зараз, і в майбутньому, в ім'я Ісуса.